Доброго дня! Сьогодні в гостях у нас козачок. Він вирішив відвідати мешканців лісу. Можна ми з тобою відвідаємо мешканців лісу, козачок? Так. Ми повинні вийти з нашого гарного села і потрапили ми у поле. Ось у полі ми зустріли зайчика. Він сіренький, але готується переодягнути шубку в білий колір. Від хижаків буде захищати його колір шубки. В полі добре в теплу пору року, а взимку зайчик ховається в лісі. Тут його полюють вовк і лисичка, теж мешканці лісу. Зараз ми побачимо мешканців лісу, які вже скоро скористаються теплими нірками, щоб перечекати зиму. Це їжачок і ведмедь. Вони живуть всю зиму в своїх теплих берлогах і норах, які облаштовують на початку холодної зими. І ще один величний і красивий мешканець лісу – олень. Це благородна тварина. Ми зустріли деяких мешканців наших місцевостей, почули, де і як вони чекають холодну зиму. Тепер ми повертаємося з козачком в затишне і гарне село. Вам сподобалась наша подорож до наших місцевостей? Бажаю успіхів, вчіться з задоволенням.